Туристичний кисіль.
Да.
Володя шаманить. триста кілометрів вчора а Bajaj Boxer успішно подолав. Скільки він сьогодні подолає, я уявлення не маю.
Я піднімаюся перший. Потім я тебе знімаю. І так до самого низу.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Goedemorgen, goedemorgen.
Може, хто не знав, але я то знаю, що у Володі сьогодні день народження. Тому друга серія нашої подорожі буде починатися із привітання для друга. Пішли. А хто-хто у хатинці живе? Володя.
Е,
Подйом, ранок.
ні, ще рано.
Ні-ні-ні, давай, давай, вставай, сонечко встало.
Ні, ще чуть-чуть.
Пора пити каву. Хлопці хвилюються, кажуть, де Володю загубив? Я кажу, та як де? Та він є.
Хлопці, то добре, але ще хочеться п'ятнадцять минут тако повалятися. Я маю право сьогодні повалятися.
Ні-ні-ні-ні-ні. Happy birthday to you.
О, йолки-палки, це тебе тортяка, валяха, о.
Ха-ха-ха. Загадуй бажання і задувай.
Хе-хе-хе.
Перемоги нам. О, дякую, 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 друже, дякую.
Доброго ранку, вилазь, іменинник.
Дай на мені, дай на мені.
Ви знаєте, після кружечки запашної кави життя якось одразу а, покращується. Отже, пішов я по дрова, Володю вже привітав, а кави ми вже встигли випити і зараз будемо готувати сніданок. А, та й, власне, їхати далі по маршруту. Маршрут сьогодні обіцяє бути доволі довгий, доволі цікавий. І щось чує моє серце, що він буде весь всіяний різноманітним офроудом. Рівенщина багата на дороги з піску, так що відчуваю, що сьогодні ми їх продубасимо. Багато цікавих локацій, ну а поки що збираємо дрова і будемо готувати сніданок. Спожиємо калорії і поїдемо, куди очі дивляться.
Ви погляньте, який чудовий ранок. Такий настроєнческий ранок. Моти наші відпочивають. О, Андрюха йде. Дружище, де ти був?
Guten Morgen! А де я міг бути? Який ж ранок без кави і без файного вогнища на природі?
Ну да.
От, дровцята, зараз поснідаємо.
Дякую. Ранок дійсно класний. Дивіться, яка роса, росяний. Ну я тут також не, трим... не трачу час просто так. От смажу картошечку.
Ну, я, я бачу, що не лінуєшся.
Не лінуюсь, не лінуюсь. Як мені спати? Як всі дзвонять, всі вітають. І що?
Зараз ми, напевно, підемо трошки скупнемось
За кисіль захолоне, ми прийдемо і будемо куштувати.
і та, скуштуємо киселю, наберемось енергії, бо нам ще сьогодні їхати і їхати.
Ось ми на Случі. Берег митий пісок. Водичка. Андрій, як водичка?
Я думав, буде холодніше. Можна лізти.
Можна лізти, правда?
Так.
Ах, водичка, супер! А ну вилазь на берег!
Ай, ай, не сваріться, дядько, дядько, не сваріться.
Вилазь на берег бігом! Півдня сидить мені тут у воді. Хай йому дам!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Сказати, вітання мандрівнику, здоров'я, миру, перемоги.
Дякую, дякую, друже.
Ти такий чудовий дядько, всі ми тебе любимо.
Дякую. Я підіймаюся перший. Потім я тебе знімаю.
Я це зробив. Все. Тепер чекаємо Андрюху.
Я думав, до речі, що на сімнадцятій зірочці буде важко. Гребе.
Ну я теж хочу сказати, що гребе хоч би що. Вертаюся тією самою дорогою, нічого ми не міняємо, маршрути не міняємо. Тут і так вона одна. Ось і тільки що виїжджали ми під гору. Боксер бомба виїхав. Легенько. І чесно кажучи, недавно я ремонтував свою хондочку цю, що я зараз їжджу. Коротше, під гору в мене буксувало, прокручувалось щось там. Я думав, що в мене ремінь. Ну, ремінь я замінив, але він був більш-менш непоганий. Виявляється, в мене у варіаторі сцеплення повністю згоріло, стерлося. І в мене буксував він під горку. А зараз я під горку їду хоч би що. Вчора ми дали нашим мотам перцю. Проїхали вони туди і назад. Ось починається пісочок перший. Тут кусочок. Помаленько треба проїхати, бо несе. Дивлюся, Андрій не відстає. Все добре, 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 добре.
Переднє колесо як лижа.
Ну да, воно тонюсіньке, воно врізається в пісок і все. Ну.
Заднє гребе, а це...
Вперед. Що, Андрюха, поїхали? Готовий? Вперед!
Оце ми, друзі, приїхали в місцину, з якої відкривається чудесний краєвид. Воно трошки було не по дорозі, але ми мусили сюди завернути. Зараз побачите чому. Там тече Случ, на якому ми сьогодні ночували. Шикарно, як на картинці.
Принципово тебе підвів до цієї церкви. Тут, по-перше, дуже гарний краєвид, ти бачиш, да?
Угу.
І дуже стара гарна церква. Андрюха, я договорився з дівчатами, все нормально.
Погнали! І я оце мимоволі згадую вчорашній день, вчорашні покатухи, які були наповнені, ну, напевно, якоюсь такою теплою атмосферою, дружньою, з гуморком, з жартами, з покатухами, з красивою природою, з ночівлею в палаці. Ну, просто, просто неймовірно. І триста кілометрів вчора Bajaj Boxer успішно подолав. Скільки він сьогодні подолає, я уявлення не маю. Але мої очі, і ваші, я сподіваюся, також, готові далі споглядати красу української природи.
Їхали тут селом, блін, а тут такі моти нарисувалися. Глянь, який мот. Ох, сила ним їздити по піску, по бруківці. Те, що хлопці роблять. <laughs>
Подобається канал «Привид з мотором»? І завжди чекаєш на новий контент? Допоможи зробити канал ще кращим. Задонать будь-яку суму за реквізитами на екрані чи у закріпленому коментарі. Зроби свій внесок у розвиток україномовного контенту.
Ну ось нарешті ми дозріли до тієї ідеї, щоби на деякий час помінятися мотоциклами. Про свої враження від керування боксером Володя якось розкаже у своїх відео, тому що звук з камери, на жаль, не записався. Ну, таке буває. Але я поділюсь своїми думками. Отже, Honda P S двісті п'ятдесят. Сказати, що це цікавий апарат, це нічого не сказати. Після боксера, сідаючи на даний агрегат, відчуваєш себе ну зовсім по-іншому. По-перше, набагато нижча посадка і, відповідно, центр ваги. Очевидно, траси він тримається набагато краще. Варто відзначити, що у даного мотоцикла така майже чоперна посадка. Є спеціальні підніжки, як в справжніх чоперів, об'єм двигуна двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів і потужність мотору дев'ятнадцять кінських сил, тобто на сім більше, ніж у боксера.
Прикольна динаміка розгону, керування також на висоті. Чесно кажучи, мені на такому дивані було їхати трошки незручно, ну але, мабуть, це діло часу і звикаєш до всього. Та й підозрюю, що спершись на таку майже офісну спинку сидіння цієї хондочки, на дальняк їхати доволі таки комфортно. Ну що ж, аби довго не розповідати, враження від даного мотоцикла залишилися лише позитивними. Дай Боже, хлопці.
Я тобі підписчиків знайшов.
От вже назбирав мені.
Чотири. Казали, що підпишеш.
Привіт. Осідлали ми назад кожен свого коня і відправились далі в путь, адже час не чекає. До речі, ця ділянка хорошої дороги – то лише виняток із загального правила, і далі жорсткий хардкор не змусив себе чекати. До речі, боксер не найтвердіший, але і не найм'якший мотоцикл, і їдучи по цих ямах, піску та бруківці, особливо по бруківці, мені його так було шкода, що я вам просто передати не можу. Але рухатись вперед потрібно, та й взагалі місцевість та ці дахозриваючі краєвиди, вони в принципі компенсують цю вібрацію і як е, наслідок страждання мотоцикла. Я вже казав, що дана вібрація ще аукнеться моєму боксеру. А як це буде, не перемикайтесь і дізнаєтесь. Тим часом ми вже приїхали у село Губків і думаю, що ви здогадалися, куди саме ми прямуємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Заїхати я туди заїду, а от з'їхати це буде трошечки... Трошечки небезпечно.
Хорошо, тоді, значить,
Я дивлюся на ту стежку, в мене вже зуби вспотіли.
коротше, ми покайфуємо тут, а потім, чуєш, а потім поїдемо туди, заїдемо, добре? Там ми по-любому зверху будемо, маємо бути по-любому.
Окей. Зі звірів тут мотоциклісти водяться.
<laughs> Так.
Дикі.
Дикі мотоциклісти, дикі боксероводи і хондоводи навіжені.
<laughs> Ди... Навіжені.
І тут одному рибаку човна допомагав переплавляти звідти сюди. Він плив проти течії.
Mm. Як лосось.
Одним, <laughs> да, як лосось.
Треба кинути монетку, щоб повернутись.
Зараз ми, друзі, попробуємо піднятися до руїн Губківського замку. Не туди поїхав. Не туди поїхав.
Не їдь. Ми не під'їдемо. Перекрили тут прохід. Ось. Зараз Андрюха мене випхає. І так до самого рівного. Фу.
В принципі, до Губківського замку, ну майже е- до самого замку колись можна було під'їхати мотоциклом, але, напевно, місцевих мотоциклісти дуже сильно дістали, тому що на цій колись проїзній стежці з'явилася ось така перешкода.
Ось де ми зараз знаходимося. На березі річки Случ. І праворуч нас руїни Губківського замку. Фу.
Ти відчуваєш, ми на сто метрів ближче до сонця піднялися, як воно ще, <laughs> ще гірше шкварить.
Я фотографую Андрія на, на пам'ять. Тут на якихось яєчних е, білках, чи я не знаю.
Та, ну і півтисячоліття воно вже тримається.
Да? Ти дивись, тут та, та нічого не вколупаєш.
Та. Інженерам, які планували і вибирали місце, респект. І ти знаєш, кажуть, що е, каміння як матеріал, воно як дискета, е, запам'ятовує всі події, які тут відбувалися, то можна уявити, яка тут аура, адже історичних подій і кривавих, і радісних тут було ой як чимало.
Що пам'ятка не збереглася до цього, до цього часу.
Це, це шкода, але е, ти знаєш, я вже скільки подорожую, і найстрашніше те, що я вже починаю до таких явищ звикати.
Це мінус.
У нас все або просто е, спущено на гальмах, і воно собі руйнується помаленьку, або хазяйновиті селяни по камінчику, по камінчику, там гараж, там хлів, от і пам'ятки нема. Отаке.